Два місяці унікальної праці. Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат, що входить до групи «FERREXPO», власними силами завершив ремонт виробничої лінії номер два. Зокрема, вчетверте була відремонтована трубчаста піч. Інвестиції у даний виробничий проєкт склали майже два мільйони доларів США.
Це є частина стратегічного плану по відновленню обладнання цеху виробництва окатків, яке е, дозволяє нам більш ефективно та продуктивно, да, виробляти наші окатки і не мати ніяких аварійних простоїв. Хочу сказати, що це, ну, складна робота, тому що вона потребує заміни великих металоконструкцій, вогнетривкого матеріалу, і для цього потрібно дуже багато людей і напрацювань. Якщо казати про цей конкретний ремонт, то він тривав шістдесят чотири дні. Було задіяно дев'яносто працівників, частина працівників підрядних організацій, які займалися демонтажом, монтажем металоконструкцій, і працівники цеху ер ес це пе ге зе ка, які займалися демонтажом і монтажом футерування. Досвід і іностранних колег, які були раніше, і досвід наших працівників дозволяє робити це вже швидко, якісно і, саме головне, ефективно.
З урахуванням того, що підготовка і заміна третини печі відбувалися в умовах воєнного стану, коли час від часу лунають сигнали про повітряну тривогу, ремонтники впорались зі своїм завданням якнайкраще. Усі роботи були виконані якісно та вчасно. За інформацією «FERREXPO», саме це відновлення дозволить успішно експлуатувати піч упродовж кількох десятків років.